Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло.
Доброго вечора, друзі! Ну що, продовжуємо проходити Metro Last Light.
Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід?
Да, зустріли ми ось Павла. І з ним будемо віце вибиратись. Так, що це у нас тут? А ну? Там проходу нема, да? Давай сюди. Значить. Так, ти мені дав ножик?
Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Да, попробуємо, попробуємо. Так, більше тут нічого залутати не можна, да? І бігти, я так поняв, теж.
Паскудство!
Уй, як темно. Ух. Фу, блін.
Рушаймо!
Та ну нафіг, ти шо?
О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів.
Офігеть.
Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стане великою газовою камерою.
Та ну нафіг. Та я поняв. Уже. Так, світла нема.
Ліфт поїде, подамося далі.
А, да? Хорошо.
Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів. Так. Он там лаз, з того боку.
Ніфіга собі. Я поняв.
Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так.
А, от що. Блін, скількох вони вже повішали.
Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
Все, поняв, поняв. Можна туди, да? Погнали. Ти тут?
Так. Здається, проскочили. Ану, ану. Грати!
Ламай, блін! Ламай давай!
Дідька лисого. Певно, мало каші їв.
<laughs> Наверно.
Так, тут не пройдемо.
<laughs>
Гаразд. А далі куди? А що як...
Та, наверно, нагору, да?
Братику, а ну ж бо, підсади.
Ой, чекайте, світло тут. Де там? А ну, давай. Стрибай. Опа. А я? А я? А мене? А я кудою? Кудою? Чуєш? А, все, понял.
Ну ж бо, догори.
Понял.
Будь ласка, я ж
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Клешні замість рук.
Тепер потихеньку рухаємось вперед.
По два пальці на кожну. Ти ще з такими клешнями напартачиш
Замри!
Все, замер.
усілякого. А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ні, стріляти його не будемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Понял, пішли.
Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, крім шибениці.
За мною!
Зручно і видовищно.
Іду, іду.
Блін, темновато тут у цих.
Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Робимо так: ти правого, я лівого.
Фюрер правий завжди.
Звісно.
Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн?
Припиняє роботу кишківник. І потім все лайно треба з долівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
<laughs> Попробую.
Все, до справи.
Постараюся.
Будь ласка, будь ласка! Я електрик!
Опа. Капець, він і лопатою, подивіться, фігаче. Та ну нафіг.
Ось чудове рішення. Забити його лопатою.
Просто беруть і всіх вбивають.
Економно, дуже гігієнічно, цілком. Чув?
Давай.
Що це?
Опа. Чик. Надіюсь, я не заранять, да?
В'язню 130. Це ви зчинили шум? Це не я, не я! Богом присягаю!
Вали його!
Дивись.
Давай!
От молодець, навіть не гегнув гад.
Опа. <laughs> Чуй, що?
Аго, чуєш мене? Там важіль. Він сходи опускає.
Добре. Оцей? Давай.
Як натиснеш на важіль, спустяться сходи. Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець.
Поняв.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Відчини клітки, а? Там у сторожці пульт на горі.
Тільки загинемо всі через тебе.
Хіба тобі важко?
Викрути лампочку!
Цю? Добре. Опа.
За те, виродку, що ти наші гени псуєш.
Давай, гаси! Це мені сюди, походу, пройти, да? Давай. Чверк і є. Ща ми. Давай, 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 давай.
Щось пожерти.
Ще тебе годувати, тобі ж все одно.
На тобі, бля. Давай, патрочки.
Чуєш, хлопче, відімкни замки. У сторожці пульт! У сторожці!
В якій сторожці? Тут на горі?
Чого задумався?
Так, юначе,
Так.
Добре, почав. Гайда далі так само.
бачу, що ви сюди не на прогулянку прийшли.
Та все, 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 йду, йду, йду. Я просто подивився, чи можна було тою стороною піти. Так. Тут більше нікуди, да? Ну, походу, тільки сюди.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що, заплатив?
Ще пак. Ти цей, послухай, я можу поділитися. Мені одному забагато. Ти лиш обершарфюреру не треба. Там 200 набоїв дали.
Половина моя.
Так. Чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
То нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, гер обершарфюрере!
<laughs> Коротше, продав оцей отого малого чорного, що в попередній серії піймали. <laughs> За 200 патрончиків. <laughs> На. Так, що у нас тут? Ой, бляха. Тихо, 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 там нема нікого? Так, начебто нема. Так, є ножички, це вже добре. Давай, давай. А, ти сам береш? Добре. Ну, остальне я візьму. Тихо. Опа. Тут нікого немає. Тут на що? О, бачу ще одного ножика. Бляха, який монстряка. Тихо, блін! Не пали контору, блін. Так, ножички є.
Що таке?
Добре. Та нічого.
Шурхіт. Цікаво, що це там?
Та блін, це просто той монстр. Воно, дивіться, буянить. Це не я. Чесно кажу, не я. Я ж казав? Опа. Заберем. Так, а з цього боку тут у нас більше нічого, да? Тихо, блін, не горчи! Не паліть контору, блін.
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
Та не чути ані біса.
Тихше, тихше. Почують і все. Ковтай газ.
Та я поняв, щас.
Ви молодець.
Так, а їх можна випустити тут чи не можна?
Але будьте обережнішими. Якщо вас побачать, то відразу пустять газ.
Так, де там, хто там? Он до там чувак.
Дістався? Герой!
Ага.
Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик. Тисни.
Поняв. Жму.
Та не чути ані біса.
Ховаймося! Айн момент.
Сховався!
Ось, так краще.
<laughs> А ти лапочку викрутив. <laughs> Так, добре.
Кому там приперло?
Та нікому, та все нормально.
А ти зі мною надумали? Ану, вилазьте! Хлопці, ну що за приколи? Сергію, ти? Дивися, наступного разу не відчиню.
Ну.
Ти мене знаєш.
1 квітня же ж, ну.
Це вже не смішно. Пограємо тепер.
Воще не смішно.
Що? Хутко!
Випустіть! Випустіть нас! Там на горі пульт. Можна відчинити всі камери.
Та...
Я тут більше не можу.
Зачиняй, зачиняй шлюз!
Хлопче, я хочу жити. Я жити хочу.
Чекай. А їх... Ай, та я не можу туди попасти.
Зачиняй шлюз, швидше!
Як я?
Хіба ж тобі важко?
Так, зачиняти. Ну давай. Коротше, я не знаю, туди не можна попасти, як він каже.
Внутрішній блок минуле. Тепер буде найвеселіша частина.
Да?
На ось, тримай.
О, піздалет дав.
Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося.
Так, де? Де? А, сюди.
Ну, поскакали.
Поняв.
Ти йди вниз, я горою.
Ой, я ж лампочку нажав.
Прикрию, якщо що.
Добре, добре. Ну, якщо прикриєш, звісно. Так. А де ти там горою? А, он тут там сховався.
Мінус один.
<laughs> Ніфіга ти чітко. Так, добре. Тепер, наверное, моя очередь, да?
Та немає там на стелажах нічого. Про три баньки в коробці лежить.
Блін, цей туди йде, той туди. Опа.
Стій, ти хто?
Тіло!
Тривога!
Тривога!
Та ви що?
Ліжко не
Прикалуєтеся так бистро?
Тримайтеся!
Знайду, точно знайду.
Опа. Є пацан. Є пацан.
Ха!
Хто ще?
Тут, здається, все. Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона.
Все? О, чекай, чекай, чекай. Берем.
Щодо нього те саме.
Беремо.
Так, а що тут?
О, хоч щось уже пішло.
Так.
Так, добре.
Зрозуміло. Гей, гайда сюди!
А ломик взяти не можна, да? Не можна.
Ну ти допоможеш чи як? Я один не відчиню.
Щас, чекай, я залутаюся.
Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
Я поняв тебе, поняв. Ну щас я залутаюсь.
З відхиленням більшість покручі.
Так, а де ти тут поклав чувака?
Ноги, руки, у кого що.
Ні, ти не тут поклав, а де ти його поклав? Он до там ти його поклав. Давай.
Ну, годі вже, не на екскурсії. Треба йти, поки їх
Ну, а де тут? Чекай, чекай, я тут бачив якийсь. Ні, це не тут. Прохід десь бачив. Ось, о, драбина.
Просто виродки. Я гадав брехня, а воно он.
Так, добре.
Паскуди за чистоту людської раси. Кажуть, мовляв, якщо мутанти будуть розмножуватися, то через 2-3 покоління все населення у метро виродиться і вимре. Знайшов? Тисни!
Да, погнали.
Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою.
Поняв? Я вже зайшов. Що тут у нас?
Ну, поскакали.
Блін, броня є, а взяти не можна.
Втеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой.
Рейх.
Ну що, поки все тьху-тьху-тьху?
Погнали.
Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли.
Да? Може бути.
За мною і не зупиняйся.
Іду, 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 іду. Все, на выход. На выход, вперед. Ух ти ж, бляха. Зігануті, короче.
Охорона! Дорогу!
Та ну нафіг, що, серйозно туди треба йти?
Склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю.
Та ну на. Капець він безсмертний.
Консерв, щоб рейх був ситий 100 років. Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних.
Твою ма. Сам ти такий.
Але Д6 захоплений Спартою. Продажна Ганза.
Пане штурмбанфюрере!
Що там ще?
Втеча! Двоє полонених!
Чортові в роги!
Перебили охорону і зникли!
Блін, це ж ми.
То що ви тут робите? Знайти! Негайно!
Ти що твориш, блін?
За мною, Артеме! Хапайте цих свиней!
Йо-моє!
Пригоди! Сюди! Лови їх! Артеме!
Твою мать, що ти твориш, дурне?
Не відкривати!
<laughs>
Припинити вогонь!
Йо-моє, опана! Давай, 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 давай! Є, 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 є.
Ану руки! Виродок!
Ну, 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 давай, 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 давай. Давай, давай. Є, проліз.
Капець він термінатор, блядь.
Дідько, сильно зачепило!
Нормально.
Тримайся, Артеме! Тримайся! На, курво!
Блін, та ще й під паху.
Тримай! На землю! На землю, курва!
Дай мені.
Здаюся! Не стріляй, я здаюся!
А, все. Дайте мені хоч якийсь патрончик, ну. Чи пістолетик, чи що, ну.
Тримайся, Артеме! Ще трохи!
Швидко!
Наздогнати їх! Тварюки! Ворота піднімають!
Дайте мені пушку достати. О, є, все, достав.
Вали їх!
Давай, блін.
Я їх бачу! Ну, заводься, курво! Зупиніть їх! Все, ляпаймо!
Є.
Лови їх!
Є, попав, попав. Ух. Чітко. Чітко, нічого не скажеш.
Нам вдалося неможливе.
Тача.
Тепер моє завдання попередити орден, що чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію, а звідти до полісу, до штабу ордену. Павло покаже шлях.
Так, здається, відірвалося. Тепер драпаймо на театральну. Більше нема куди.
Давай, погнали. Так, що там у нас?
Як ти там взагалі живий? Молодець. Броня, файна річ.
Нормально.
Дідько, глухий кут!
Та ну, давай назад.
Ану, тримайся!
Бля, тримайся. Тримайся, тримайся. Баба.
Твої!
Все?
Ну все, приїхали.
Вилазим.
Нічого не вдієш. Далі на своїх двох. Гайда зі мною.
Капець. Так, гра збереглася. Ну що, давайте на цьому закінчимо. Будемо коротенькі ролики робити, бо треба ще другі ролики записувати. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення.